Ми повернулися. Це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. Сьогодні ми говоримо про те, чи варто українцям давати зброю. У нас є гості. Це Андрій Жупник, сотник п'ятнадцятої сотні самооборони Майдану, активіст руху «Вільні люди» та Тарас Чолій, історик, директор музею терору і депутат Львівської міської ради. Ну, власне, які є ризики і які є переваги надання населенню зброї? Та ми знаємо, що в Америці непоодинокі випадки, коли навіть в школі бувають сутички і стрілянини. Тобто підлітки отримують зброю і пізніше лиється невинна кров. І ми знаємо якісь інші аналоги. Андрій, на твою думку?
Я думаю, якщо вирішувати ті чи інші питання, завжди можна використовувати техніку великого масштабу. Треба глянути з великого масштабу. Що в нас відбулося? У нас було п'ятдесят два мільйони, а скільки залишилося? сорок мільйонів.
Угу.
От. Тепер давайте будемо задавати собі питання. Якщо продовжувати в такому ж напрямку, тобто нічого не змінювати в тій державі, куди ми будемо рухатися? Там, само собою, що якщо давати підліткам чи іншим зброю, а ми розуміємо, що в нас є різні, ну, скажімо так, заклади, які можуть видавати ті довідки, можуть зловживати. Можливо, вона попаде, це є ризик.
Угу.
Але з іншого боку, ми маємо подивитися, знову ж таки, з більшого масштабу, куди ми хочемо прийти. Ну, нещодавно в інтернеті читав статтю про те, що з двохтисячного року в Китаї розстріляли чотирнадцять тисяч людей, якщо не помиляюся, за корупцію, за бандитизм і всякі такі різні речі. Ну тоді давайте ми будемо собі задавати питання, що, яке ми будуємо суспільство? Ми будуємо поліцейську державу і будемо по тисячі людей в рік розстрілювати за різні злочини, і при цьому суспільство абсолютно не буде змінюватися, знову ж таки буде, і як кажу, п'ятдесят два мільйони було, стало, стало сорок шість.
Угу.
Чи давайте ми будемо використовувати інші якісь техніки і кудись рухатися в інший напрям. Тобто, власне, тому є досвід і Сполучених Штатів, і Європи, тобто інших країн, які дали дозвіл на зброю і таким чином е, почали вирішувати ті чи інші питання. Знову ж таки, кажу, перед нами стоїть дуже простий вибір, тобто, чи ми рухаємося в бік поліцейської держави, чи ми рухаємося в бік того, що ми будуємо громадянське суспільство і, і хочемо своїм громадянам надавати більше прав і, відповідно, більше розвивати це суспільство. І, власне, коли собі задавати з такого масштабу запитання, як розвивати суспільство, як його зробити більш, скажімо, громадянським, більш відповідальним, щоб не було і тих крадіжок, і хабарництва, і бандитизму такого яскраво вираженого вже навіть без, без приховувань. Тоді, власне, треба звертати увагу на, на, на ці речі, які роблять, власне, це, це суспільство громадянським. Що стоїть за дозволом зброї? За дозволом зброї стоїть, ну, як мінімум, повага до приватної власності.
Угу.
Коли я, власне, казав, що це не тільки є певна галочка, що прийняли певний там папір, дали людям і вже всі стали щасливі. Насправді це буде провокувати дуже великі суспільні зміни, але, як на мене, вони будуть якраз відбуватися на краще. Тому що, якщо ми бачимо Сполучені Штати чи Європа, якщо там є приватна власність, всі поважають приватну власність. І в великій мірі, в першу чергу, коли людина порушує цю приватну власність, в неї просто стріляють.
І вже не, немає якихось там розмов, там, як ми називаємо, блатних базарів і ще всяких таких речей. Просто і дохідливо порушила людина чужу приватну власність, з неї стріляють. Відповідно, таким чином, якщо ми розуміємо, що е, дозвіл зброї е, буде підвищувати ці процеси, тобто я вважаю, що це буде позитивно. Е, само собою, що ми також бачимо різні приклади, коли там в нас є чи Шевченківський гай, чи була мілі... муніципальна міліція, тобто, як жартували, що вони там ходять з канапками в тих кобурах. Люди, які з одного боку охороняють чи є охоронці тих чи інших великих фірм, а вони насправді не, не можуть адекватно дати відсіч тим чи іншим бандитам, які нападають на фірму, тому що в даному випадку немає дозволу носіння зброї. Відповідно, ми розуміємо, що якщо дати дозвіл, тобто не тільки на короткоствольну, а на іншу зброю, відповідно, це повністю форматує, переформатовує суспільство, повністю переформатовує відносини. Тобто тоді вже цей муніципал не стоїть з канапкою в кобурі, чи, чи так само і різні охоронці, які там жертвують своїм життям, тому що вони не мають ніякого права. От. Тоді це вже просто йде розстановка, як кажуть, по поличках.
В соціальних ролях.
Так.
Е, як, прошу, і які є взагалі переваги носіння зброї, і що знає досвід європейських країн, зокрема і в час військової загрози?
Я хотів доповнити. Можна? Угу. Угу. Е, ну, ще раз нагадаюся, що е, змога придбати довгу зброю, півавтоматичну зброю у нас є.
Угу.
У нас немає змоги придбати вогнепальну коротку зброю. А, скажімо, що вже парадоксально, тому що з тої зброї, яка сьогодні є в людей на руках, можна, ну, реально вбивати людей, чинити напади, ну, робити будь-що.
Що вже парадоксально, зрештою. Угу.
Це є практично бойова зброя.
Угу.
Коротка зброя, її, по-перше, способи використання дуже обмежені. Тобто ми неї не можемо стріляти там на дальше, ніж п'ятдесят метрів, вона є неефективна. Тобто це є, переважно це є зброя самозахисту, це не є зброя нападу, тому що її технічні характеристики не є такими для того, щоб, якщо ми говоримо там, наприклад, про пістолет Макарова чи про на якийсь револьвер, тобто це не є високоефективна зброя, яка там дозволяє щось таке вчинити. А те, що, те, що зброя робить, власне, в суспільстві, в який є основний такий корисний елемент, що в Україні суспільство поділене на бідних і багатих. Так? Поділене на тих, які можуть дозволити собі охорону, ту саму зброю, броньовані автомобілі, ті, які собі можуть дозволити порушувати закон, які можуть полювати на людей, як в Україні вже було в історії, і людей, які не мають змоги придбати собі зброю. Тобто це фактично є дві касти. Одні багаті, потужні, зі зброєю, з адвокатами, всім, чим потрібно, і люди звичайні, прості. І це є величезна між ними прірва.
Угу.
Власне, зброя, вона вирівнює можливості.
Тому що той самий вже багатий чоловік чи якийсь там охоронець його, він же собі не дозволить поводитися, наприклад, своїм підлеглим десь так, як він хоче, так як переважно у нас в Україні є, тобто скривдити, тому що вільні люди мають зброю, раби її не мають.
Скривдити його. Угу.
І відповідно, оцей момент, що кожна людина, ну, звичайно, це психічно здорова людина, це людина, яка досягла певного віку, яка е, об'єктивно, скажімо, подала всі документи, вона є зареєстрована у відповідному там системі е, е, володіння зброєю, вона вже, скажімо так, стає вільною людиною. Це саме, якщо ми можемо сказати про а, там, сільські громади, де, в принципі, міліції як такої немає, та, де десь там один дільничний п'яний з'являється раз там в тиждень, можливо, може і не з'являється. Кожен день життя є, має якісь загрози і виклики. І люди, звичайно, мають зброю, от ту саму мисливську зброю. Але, знову ж таки, повторюсь, це є... Це те, що сховано десь там в хаті в сейфі. Це те, що не можна носити по вулиці, тому що наш закон, який є сьогодні, яким регламентується поводження зі зброєю, він не дає змоги цю зброю носити з собою. Ну, зрештою, ми не будемо носити довгу зброю по вулиці, правильно? Бо це, ну, як мінімум, не естетично виглядає і загрозливо для суспільства. Тобто закон не, не дає інструкції, як поводитися, як транспортувати. Згідно закону, щоб транспортувати зброю, треба розібрати майже повністю. Відкласти в бік набої або магазини. Ну і правильно. Але з другої сторони, тоді це просто зброя втрачає, ну, будь-яку, скажімо так, само, самооборонну функцію, тому що ми розібрали зброю, ми десь там її сховали в сейф, закрили, все, ми не можемо нею скористатися, якщо ситуація сталася тут і вже.
Угу.
Розумієте? Тобто цим відрізняється коротка зброя, її носіння.
Так, я, я розумію.
Якщо говорити про країни Європи, Америки, ну то це там ті речі вирішені вже дуже давно, це не сьогодні там вирішено.
Угу.
І з другої сторони, суспільство озброєне, воно, беручи на себе відповідальність по захисту себе, своїх рідних, друзів, близьких, воно також автоматично бере на себе обов'язок захисту, захист країни.
Угу.
Тобто в розвинутих країнах люди, які володіють зброєю, вони об'єднуються за територіальним принципом в певні дружини, та, в певні підрозділи, відділи, клуби стрілецькі, які, які в випадку військової загрози ці люди мобілізуються дуже швидко, і це, ну, скажімо так, додатково до армії, це декілька, декілька сотень тисяч або мільйонів людей, які можуть одного дня стати, бути мобілізованими.
Угу.
І це люди, які знайомі зі зброєю, це люди, які вміють стріляти, це люди, які тренуються періодично. Тобто це є зовсім інший тип суспільства і тип держави, де е, люди володіють зброєю.
Здатні себе захистити. Хотіла це питання Андрію адресувати.
Себе і державу.
Власне, на Майдані ти сотник п'ятнадцятої сотні самооборони, ви були озброєні тільки бітами і щитами. То, по суті, як ти прогнозуєш, якщо би тоді, наприклад, ви були озброєні, чи можна би було уникнути такої кількості смертей на Майдані і просто цих трагічних розстрілів?
Ну, в даному випадку тут не можна порівнювати.
Угу.
Я вважаю, що якщо навіть людині дати зброю, це нічого не змінює, насправді, якби це не, не звучало.
Угу.
Тому що, е, в першу чергу, ми розуміємо, це і відповідальність. Якщо ми кажемо за рабський менталітет або за менталітет вільної людини, люди вільні беруть на себе відповідальність.
Угу.
А ті, що мають рабський менталітет, їм хоч зброю давай, хоч це. Тобто в тому то річ, що якраз Майдан показав, що ці ряди Беркута, тих внутрішніх військ, які начебто є військовозобов'язані, які носять погони, які начебто мали би там реагувати на той самий бандитизм, корупцію, вони були просто такі, як ляльки на, на, на ниточках. Їм толку, що вони мають зброю, тобто вони просто нічого не вирішують.
Угу.
І в даному випадку теж не можна ставити так питання, ой, що відбудеться, чи там Коліївщина, чи ще якісь такі речі. Тобто ті люди, які вміють брати на себе відповідальність, вони вміють і вести перемовини, і, і мирним шляхом, і так далі. Тобто, і тут не є панацея, чи вогнепальна зброя, чи як будуть вирішуватися ті чи інші конфлікти. Само собою, що коли були вже ті гарячі дні Майдану і вже були перші вбиті ще на, на вулиці Грушевського, то ми, ми в себе проводили ряд інструктажів і готували людей до того, що можливо буде збройне протистояння, відповідно, ну, в тому сенсі, щоб люди навіть психологічно були готові до, до збройного протистояння. Але було прекрасне розуміння, що принаймні ми з свого боку не хотіли починати першими. Тобто люди, які кажу, люди, які знають ціну різним питанням, самі ну, розуміють і відповідальність за ці питання. Відповідно, відповідно, якщо є ця відповідальність, то от останній так званий марш, мирний марш, який був вісімнадцятого лютого, тому він і був мирний, тому що намагалися до останнього дати всі шанси для того, щоб розв'язати ситуацію мирним шляхом. І думаю, в майбутньому також не треба десь е, дуже боятися тих, чи, ну, е, того, що якщо появиться зброя, як будуть вирішуватися ті чи інші питання. Ну, тут, можна сказати, тут вже будуть вирішити за прецедентом, тобто планка вже або градус і так нагріті, і, і так в нас відбувається війна, тобто і вже казати, що нас врятують якісь там флешмоби чи ще якісь такі речі, це також вже, ну, методологія минулого. Хоча, кажу, це залежить від того, як, як суспільство е, змінить своє бачення. Я вважаю, що за революцію гідності має, власне, йти от на першому місці революція відповідальності. Люди мають зрозуміти, що ніхто за них не збудує країну. Можна говорити якісь химерні фрази, там уряд чи там влада, але це, ця мантра нічого не допомагає. Тобто до людей має дойти, що коли вони будуть брати відповідальність на себе, то ця країна буде змінюватися позитивно, в позитивному напрямку. От для роздумів я хотів би задати запитання. Наприклад, багато хто каже, як позитивний приклад Білорусію. А я задаю питання, а якщо помре Лукашенко, Якщо, скажімо, ми бачили перед тим Північну Корею, які там були сльози, які там були плачі, тому що вождь народів помер і так далі. Не можна суспільство зав'язувати на одну людину, що поки одна людина все бере відповідальність всю на себе за весь той бардак, який відбувається в країні, то все ніби класно, всі можуть порушувати, жити, як вони жили, та як зрештою ми жили при тих совкових часах і так далі. Але коли та людина вмирає, починається хаос, тому що, на жаль, більше ніхто не, не хотів брати відповідальність, ділити ту відповідальність з тою людиною.
Не вміють працювати в цьому суспільстві.
І тут я, власне, наголошую, що ті суспільства, якщо брати американ, американців чи, чи інші нації, які в першу чергу так само ввели дозвіл на зброю, коли ця відповідальність е, взята багатьма людьми, то, відповідно, такі зміни в суспільстві легше даються, тобто те суспільство є більш стабільне, в них немає тих істерик, таких е, ходіння з, там, з портретами так званих святих царів і так далі. Тому що істерика, померла людина, яка за все відповідала, а всі решта бояться брати на себе відповідальність.
Е, ну, власне, у нас зараз війна, так, на Сході, всі це чудово розуміють. Тарас, наскільки важливо в час військової загрози озброїти громадян? От в мене є буквально свіжа інформація сьогодні ранкова про те, що громадяни так званої Донецької Народної Республіки отримують можливість зареєструвати наявну у них вогнепальну зброю. Для цього їм навіть не потрібна буде довідка від нарколога і психіатра. Тобто вже бачимо, якісь тенденції йдуть по той бік фронту, а що відбувається в нас і чому? І, і чи є досвід позитивний країн, які в час військової загрози озброїли своїх громадян?
Напевно, ми не будемо реагувати на те, що там відбувається в Д Н Р, бо це, це якби несерйозно, ми всі розуміємо, ті люди, які з тої сторони воюють.
Угу. Але вони озброєні і вони можуть емігрувати.
Ну, це, це, це інше питання, скажімо так.
Угу.
Стосовно війни і стосовно озброєння людей. В країні вже півтора роки триває війна і, на жаль, не знаю, нашим урядом чи Міністерством оборони, чи іншими, скажімо, силовими відомствами не було, ну, принаймні я не чув жодної ініціативи стосовно створення територіальних підрозділів Збройних сил, тобто територіальних підрозділів, створених з резервістів, з тих людей, які працюють кожен день, наприклад, у Львові, які тут живуть, які за віком, можливо, вже не підлягають там мобілізації, чи мають там інші якісь обмеження проти військової служби зараз.
Угу.
А чомусь за цей час жодного такого територіального підрозділу, скажімо, територіальної оборони не було створено. Наприклад, Львів, це там Львів і область, це кілька мільйонів людей і кілька сотень тисяч боєздатних чоловіків. Напевно, що за цей час можна було б створити на десь при військовому полігоні такий підрозділ, який би давав вишкіл для дуже-дуже багатьох верств населення. Тому що багато з нас служили війську, багато не служили. Когось зараз мобілізують, когось не мобілізують. А це мало би стосуватися, власне, ця перепідготовка мала б стосуватися всіх людей. Тобто людей мало відправляти на полігон, нехай це на місяць часу, Для того, щоб людина згадала, якщо колись була, або для того, щоб людина навчилася, якщо ніколи не була, там поводження зі зброєю, основам тактики, іншим, скажімо, основам військового мистецтва. Тому що в нас так, так що одна частина суспільства воює, гине, втрачає здоров'я і життя, інша частина суспільства, я маю на увазі не жінок, а чоловіків, перебуває в абсолютно іншому вимірі.
Угу.
Тобто це десь хтось на роботі, бізнес, або державна служба, або там відкупився хтось. Тобто це таке враження, що воно когось не стосується, а когось стосується. Тобто ця війна має стосуватися всіх і кожного. І для того, щоб кожен чоловік в Україні був готовий захищати свою державу, він має пройти перевишкіл. Найкраще це би робили підрозділи територіальної оборони, які би, скажімо так, до них мали б відношення місцеві органи самоврядування, які могли би забезпечувати ці е, тренувальні бази е, продуктами харчування, іншими умовами життєздатності, фінансувати, навіть платити оплату праці інструкторів. Звичайно, що це мало би бути у співпраці з Міністерством оборони, з Міністерством внутрішніх справ України, для того, щоб цей процес був спільний. Тобто я тут багато говорю, але ровер ми не, не видумаємо. Давно такі країни, як Ізраїль, Швейцарія, Фінляндія, країни Прибалтики, вони мають, навіть Польща, вони мають ці системи сил територіальної оборони, коли всі резервісти є підготовлені, коли резервісти мають вдома зброю, або вони можуть ту зброю отримати в дуже стислі періоди часу. Тобто тут є питання самої державної моделі захисту країни. Тобто, як ми це робимо? Чи ми робимо це сто відсотків регулярними військами, чи ми це робимо за рахунок контрактників, чи за рахунок призовників по дев'ятнадцять-двадцять років, чи, можливо, ми створюємо якісь професійні підрозділи, в тому числі підрозділи сил територіальної оборони, які можуть дислокуватися там Львів, Франківськ, чи, чи Ужгород, чи Тернопіль, і там постійно може проходити перепідготовку певна кількість людей, відправлятися пізніше додому, мати у військовому квитку запис його військової спеціальності, того, що він освоїв, і наступний час, коли він має пройти схожі збори. Тобто це є в світі. В нас того нема, тому що в нас ми хочемо так на радянському ровері Україна в'їхати в НАТО, знаєте, а так не буває. Тобто або ми приймаємо закони природи і закони цивілізації, які вже давно розписані, або ми щось тут сидимо і, і вигадуємо якийсь свій унікальний винахід, якого ми ніколи не знайдемо.
А чи вигідно владі взагалі приймати такий закон? Тобто є певні ризики і для неї самої?
Влагідні... Тій владі, тій владі, яку сьогодні ми маємо в Україні, я не буду говорити, напевно, про всіх, але відсотків сімдесят-вісімдесят ця, ці люди вже не можуть бути владою.
Угу. Угу.
Це люди з минулого, які абсолютно не хочуть змінюватися, які не здатні змінитися і прийняти якісь нові принципи.
Угу. Угу.
Тобто, звичайно, що нашу владу треба люструвати, включно з е, місцевою владою.
Угу.
<laughs> Тому що ну, так не може бути. Так як ми жили останніх п'ять, десять, п'ятнадцять років, і ті люди, які керували цією країною в цей період, країною, містом, областю, районом, неважливо.
А це, це люди вчорашнього дня. Їх треба, їх треба міняти.
І після Революції Гідності теж особливо нічого не змінилося.
Їх треба міняти.
Ну, я вважаю, що, ну, я завжди говорю, що змінилося бачення людей, змінилося відношення людей. Коли я, власне, кажу за відповідальність, то я дуже, ну, дуже хотів би, щоб це до людей дійшло, і ті люди, які брали участь і в революції, щоб вони продовжили працювати, продовжили брати на себе відповідальність. Тому що, ну, те, що каже Тарас, насправді теж не, не витаю в якихось ілюзіях, тому що попередні всі влади, вони просто продовжили реанімацію поліцейської держави. Тобто тут, коли казати за, за те, якою має бути нова влада, чи за, за люстрацію, тут не просто е, сказати, давайте ми поміняємо, а прийдуть, а звідки прийдуть ці люди? Знову ж таки постає питання, а що, на вулиці є люди кращі, які прямим текстом кажуть, о, я би прийшов на ту посаду, я би теж крав, я би теж брав хабарі. Uh-huh. Тут е, треба застосовувати зовсім інший підхід, тобто коли ми говоримо за побудову громадянського суспільства, як це діє на Заході. Тобто, е, наприклад, там є ряд волонтерських, скаутських організацій. Якщо дитина не була колись там в скаутах, він, він в майбутньому не претендує навіть на сенатора. Він не може стати сенатором, якщо він не був волонтером. Якщо він безкоштовно не працював на суспільство, не, безкоштовно не допомагав там хворим, малозабезпеченим чи не працював з дітьми, він, відповідно, не може попасти на державну посаду. Тому я вважаю, що зараз саме таким треба чином ставити питання в суспільстві. Або ми будуємо нові яскраві барвисті тюрми, <laughs> набираємо ще з сотні тисячі поліцейських, нових же поліція, міліція, давайте ще зробимо ще якийсь бренд класний, розкручений, і, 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 і то толку ніякого не дасть. Або ми ставимо ставку на громадянське суспільство. Тобто, коли різні аналітики там кажуть, от є Китай, він наскільки там піднявся в економіці чи так далі. Знову ж таки кажу, задаю питання, якщо не стає того чи того лідера, що в тій країні буде? Буде хаос. Ви, якщо Майдан зробив вибір в бік європейського, ну, європейської співдружності, а не в бік митного союзу, то давайте робити різницю. Якщо людям подобається, багато хто говорить, нам треба диктатор. Ви готові для того, щоб там тисячу, тисячу людей щороку розстрілювали за якесь там хабарництво, і при тому в Україні нічого не змінювалося? Залишалося все на такому ж самому рівні, і таке просто окозамилювання, така, ну, кажу, репресивно поліцейська держава. Тут має бути вибір, і вибір має бути в бік відповідальності. Люди хочуть кращої держави, вони мають брати відповідальність на себе, вони мають придбати ту зброю, мають захищати свою приватну власність і, відповідно, зрозуміти, та в суспільстві будуть відбуватися, я би сказав, незворотні зміни, тому що це буде колосальний перерозподіл всього, що є. От, різних впливів.
Власне, на цій думці хочеться завершити, та з відповідальності починаються всі подальші кроки. Можемо тільки провести аналог, коли українці сильніші зі зброєю чи без, власне, зі зброєю ми маємо досвід УПА і те, що ми досі маємо незалежну країну. Це була програма «В об'єктиві». Ми сьогодні говорили про те, чи варто українцям давати зброю. Наші гості – це Андрій Жупник, сотник п'ятнадцятої сотні самооборони, і Тарас Чолій, депутат Львівської міської ради. Мене звуть Ярина Матвіїв. Це була програма «В об'єктиві». На все добре.